Хто думав, що Гітлер жив в бункері під землею, десь там сім етажів, як ходять легенди, то це всього-навсього легенди. Насправді він жив у дерев'яному будиночку, комфортному, з меблями, з доступом до природи, до свіжого повітря. От це по факту ліс сосновий, дуже гарна природа. А ось тут за мною це залишки бункерів, які були підірвані при відступі. Йшла декомунізація Вінницької області. Пам'ятники всякі Гагаріну, Щорсу. Ще комусь я навіть не, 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 не скажу, може, може хто знає, тут пам'ятники лежать радянським воїнам, всяким красноармійцям, окупантам, одним словом. Ми зараз на ставці Гітлера, точніше її залишках. Пізніше буде контент. Буду пізніше викладати відео окремі про, про залишки ставки Гітлера. Слідкуйте, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Буду відповідати по мірі можливостей. Отак от. Декомунізація в ділі. Ось так от. Ну, взагалі пам'ятники полеглим воїнам я б не знищував, наприклад. Я просто би зірочки забирав і перестраював. Але маємо, що маємо.